Про головне та актуальне за цей тиждень розкажемо вам прямо зараз. Це підсумковий випуск новин. Вітаю! Прощавай, школо! У тернопільських школах завершився навчальний рік і пролунав останній дзвоник. Цьогоріч у Тернополі атестати про повну загальну середню освіту отримують тисяча п'ятсот сімдесят п'ять випускників. Через війну в країні це свято тепер обходиться без гучних святкувань, натомість самі учні ініціюють різноманітні благодійні акції. Так, одинадцятикласники школи номер п'ять зібрали гроші та придбали іграшки та канцелярію для дітей із прифронтових територій. Вісім коробок з цією допомогою вже за кілька днів відправлять на запорізький напрямок. Подробиці дивіться у матеріалі. Випускники школи номер п'ять замість урочистих святкувань зібрали необхідні товари для дітей, які залишилися у зоні бойових дій. Про це розповіла Лілія Рябова, випускниця одинадцятого А класу.
Ось в кінці року ми вирішили зробити таку благодійну акцію, збираючи іграшки, канцтовари для дітей з окупованих територій, в яких відбуваються воєнні дії. Тому що не у всіх є зараз можливість купувати це, і не всі батьки, батьки можуть це дозволити. Ну і багато дуже зараз дітей позбавлені батьківської опіки. І ми вважаємо, що це найкраще рішення в даний момент.
Надзвичайно пишаюся такою ініціативою, адже ми маємо дійсно можливість тут допомагати тим, які цього найбільше потребують. І в свій час ми робимо найбільше для цих діток, для тих, які залишилися без своїх домівок, без своїх сімей. І їм це дійсно важливо.
Кажуть, до такої ініціативи долучалися і учні, і їхні батьки.
Діти були ініціаторами допомогти дітям на прифронтових територіях. Нам ну, поступив такий запит і, звичайно, охоче долучилися до такого збору. Активно збирали книжки, пазли, крейду, таке, що справді ну, зробить якесь дитинство веселим для дітей, які знаходяться на тих територіях.
Так, понад вісім коробок вдалося зібрати випускникам Тернопільської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять. Додають, впевнені, що це не останній їхній збір і що школа продовжуватиме підтримувати подібні акції.
Так якось історично склалося, що війна почалася, коли наші діти були в першому класі. Тобто все свідоме дитинство, можна сказати, діти відчували оці зміни в країні, які відбуваються, відчували наступ, відчували... Ну, тобто, я думаю, що ну, немає дітей, на яких сім'ях би не відобразилося, чи би тато не воював, чи хтось без родичів так само ну, не воює на даний момент. І ми вирішили Поділитися частинкою свого тепла, частинкою дитинства, такого, можна сказати, щасливого, безтурботного, бо якби не було, ми старалися робити все для того, щоб воно в, воно в них було максимально е, наближене до мирного, скажімо так.
Відтак, благодійна допомога через кілька днів буде відправлена на запорізький напрямок. У цьому допомагатиме тернопільська волонтерка Христина Феціца.
Протягом року ми постійно стараємося долучитись до таких ініціатив і робимо це вже з першого року повномасштабної війни в Україні.
Загалом учні та учениці цього навчального закладу не вперше організовують подібні ініціативи. Раніше проводили благодійні ярмарки, збори на дрони та військовий автомобіль. За свою роботу школа отримувала і подяки від сорок четвертої окремої артилерійської бригади і сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. А ми продовжуємо випуск. І цього тижня у Тернополі вшанували пам'ять захисника і журналіста Віталія Дереха. двадцять восьмого травня двадцять другого року біля Попасної внаслідок авіаційного удару обірвалося життя журналіста, майданівця, пластуна, Героя України. Віталій був активним учасником Революції Гідності, рятував людей на Інститутській. Після подій на Майдані пішов добровольцем батальйон «Айдар», воював до липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вже двадцять четвертого лютого двадцять другого він вступив до першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, в складі якої брав участь у боях під Києвом, опісля на Луганщині. У другі роковини загибелі друзі та колеги поділилися спогадами про хороброго воїна.
Його шлях був хоробрий, іноді небезпечний, але цікавий і таки наповнений чудернацькими історіями. Це все про журналіста, пластуна, героя України Віталія Дереха. Він – людина, яка стала справжньою легендою не тільки Тернополя, але й усієї країни. Про це з впевненістю розповідають його друзі, близькі і рідні. Сьогодні минають другі роковини з дня загибелі хороброго захисника.
Він один з таких найпозитивніших людей, яких я знав насправді. Дуже щирий, дуже відкритий, дуже відзивчивий. Тобто хороша, позитивна і толкова людина. І дуже шкода насправді, що він передчасно пішов з життя, бо міг зробити, я думаю, для України дуже-дуже багато. Час, можливо, трохи стишує біль близьких, біль рідних, але все одно є ж оці визначальні дати, коли день народження, коли, на жаль, дата загибелі, коли якісь спогади про спільно проведений час, воно насправді болить і воно буде боліти. Можливо, не так гостро, але це, ну, насправді на роки, на десятиліття, на життя.
З Віталієм вони дружили понад двадцять років, разом навчались і працювали. До того ж чоловік був хрещеним батьком сина Андрія Шкули.
Я десь недавно вичитав розумну думку про те, що пам'ять про кожного загиблого чи померлого живе буквально декілька поколінь. Я думаю, Віталіка то не стосується, тому що пам'ять про нього буде жити дуже і дуже довго, тому що насправді він зробив надзвичайно багато для України.
Зробив надзвичайно багато для середовища, в яких він перебував, для пластового руху. Тобто це такий хороший, позитивний приклад правильної людини. І тут суть навіть не в тому, що він загинув героїчно, а суть в тому, скільки доброго і хорошого він зробив.
Про перше знайомство з Віталієм згадує колега Ірина Білякова. Їх звела на одній роботі – журналістика.
Це була людина, яка відкидала повністю і завжди якісь рамки умовності, для якої не існувало. Це було таке наше чудо. Його можна було любити, його можна було не сприймати, його можна було ем, по-різному ставитись, але це, це таке наше, наше, за яким болить
Віталій Дерех мав нестандартні ідеї і, найголовніше, не боявся втілювати їх у життя.
поїхати на інший бік планети і зробити звідти купу серію крутезних матеріалів, мега крутезних, які читають досі. Це про Віталіка. Виміряти глибину баюри, ями, яку залишили комунальники в дворі, надувши гумовий човен і сісти веслувати в цій ямі. Це про Віталіка.
Хлопець був активним учасником Революції Гідності, рятував людей на Інститутській. Після подій на Майдані пішов добровольцем в батальйон «Айдар», воював до липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він вступив до першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, в складі якої брав участь в боях під Києвом, опісля на Луганщині. Загинув Віталій під Попасною. Тоді герою було тридцять чотири.
Коли почався Майдан, він, по суті, облишив журналістику і пішов там волонтером, добровольцем, нагороджений, власне, за участь, позитивно він врятував багато людей. Після того, коли почалася війна, то він пішов добровольцем, воював в Айдарі, а вже от коли повномасштабна війна нагрянула в Україну, то, власне, він на ній і загинув, на жаль.
Я абсолютно не здивована, що він опинився на Майдані в дві тисячі тринадцятому році. Я абсолютно не здивувалася, що він в дві тисячі чотирнадцятому вже був у складі Айдару на фронті, причому ну, в таких найгарячіших його точках.
Сьогодні рідні та друзі Віталія Дереха просять згадати захисника подумки у молитві, не забувати його історію та те, що він зробив для нашої країни. Вічна пам'ять і слава герою.
Христина Волошин – вдова загиблого військовослужбовця Руслана Волошина. Боєць загинув двадцять восьмого грудня двадцять другого року на Харківщині. Нині жінка разом з чотирирічним синочком та дворічною донечкою вчиться жити по-новому, але додає, що досі не може змиритися з втратою. Спогадами про коханого чоловіка, воїна з Тернопільщини, жінка поділилася з нашими журналістами.
Мама, а то хто такий?
Тато?
Тато?
Чотирирічний Максим сьогодні згадує батька лише з фотографії, адже коли хлопчику було два, його батько загинув, захищаючи Україну. Тепер одне він знає дуже добре – його тато – справжній герой. Русланові Волошину було тридцять, коли він вирішив стати до лав зе ес у. Це рішення прийняв одразу на другий день після двадцять четвертого лютого. Тоді він приїхав до своєї дружини Христини із-за кордону, адже кохана якраз мала народжувати.
Він приїхав вже двадцять п'ятого лютого. Він планував так приїжджати, тому що на пологах хотів бути зі мною, але так як ситуація змінилася і почалось повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, то він приїхав і двадцять шостого він вже пішов на військкомат.
Розповів він про це двадцять п'ятого лютого і одразу попередив, що піде у військкомат.
Ну, у мене був шок. Я його дуже просила, щоб він хоча б чуть-чуть почекав, після пологів пішов. Але він сказав, що ні, тому що він, як багато хлопців в той період, надіявся, що це ненадовго. Каже, що ми підемо, там стримаємо, і я тоді прийду до вас, і все буде добре.
другого березня Руслан Волошин був уже у військовій частині в Тернополі. Чоловік був добровольцем. Відтак разом із ним у той же час пішов його молодший брат.
І, звичайно, я хотіла, щоб він був поруч, щоб він біля нас, щоб допомагав мені, але ну, так не вийшло. Він обіцяв, що коли прийде з війни, то тоді вже все надолужить.
А далі навчання. Уже в квітні двадцять другого року Романа відправили на Харківщину. Він був старшим солдатом у сто п'ятій окремій бригаді територіальної оборони вісімдесят третього батальйону.
Він в більшості телефонував, він не дуже любив писати смски. Телефонував в більшості навіть по відео, тому що він хотів на дітей подивитися, він дуже любив їх, як вони ростуть, казав, що хоча б по відео дивитися на них.
Каже, найчастіше це були розмови про рідних Максима та Катрусю, а ніяк не про війну.
Хлопці розповідали, що він таким був дуже відповідальним і універсальним солдатом, що він міг будь-яку, ну, те, що йому скажуть, він завжди все міг зробити. Він такий, ну, завжди був, що він дуже швидко схоплювався на льоту і в буденних справах, ну, і так же само на війні було.
Він прослужив менше року. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року Христина дізналась, що її коханий загинув під час здійснення танкового та мінометного обстрілу в позиції в Куп'янському районі на Харківщині.
У нас так вийшло, що зранку Катруся, коли тато загинув, їй було десять місяців, і зранку тоді е, вона починає говорити тату. Вона до цього не говорила тато, і вона починає говорити тато, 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 тато. Я ж йому зняла на відео та кинула йому повідомлення, е, що він, ну, подивився, <laughs> коли вийде. Але в обід е, Ми вже дізналися, що він загинув.
Зараз жінка намагається говорити з дітьми про тата, нагадувати їм про нього, аби найголовніше пам'ять про Руслана жила вічно. Тепер дворічна Катруся та чотирирічний Максимко замість дитячого майданчика граються на могилі батька та кожен день цілують його фото. Показує Христина нам його медаль, яку отримала вже посмертно, особисті речі та листи. Усе нагадує про коханого чоловіка.
І син, він такий, він дуже схожий на тата свого. І він завжди, от коли навіть перший період, коли чоловік загинув, він казав, що я тато, я буду вас захищати, я тато.
У руках Христини й альбом з фотографіями чоловіка. У кінці лист дітям, ті слова, які вони вже ніколи не почують особисто.
Я пишу вам із неба. Коли ви це читаєте, мене вже немає. Та плакати за мною не треба. Я дуже вас всіх любив і продовжую оберігати з неба. Я буду приходити до вас у снах і жити у вашій пам'яті. Я віддав своє життя за вас, за Україну, за наше мирне та світле майбутнє. Я завжди оберігатиму вас. З любов'ю, тато.
У Тернополі змінили схему організації руху на так званій Рогатці. Це перехрестя вулиць Торговиця, Микулинецька, Замонастирська та Острозького. Зміни тимчасові, допоки там триває ремонт дороги. Деталі далі.
Тепер кільце – головне. У Тернополі змінили схему організації руху на так званій «рогатці». Це перехрестя вулиць Торговиця, Микулинецька, Замонастирська та Острозького. На даній ділянці дороги вже й з'явились відповідні знаки.
Звертаю увагу всіх водіїв на зміну організації дорожнього руху. Під час виконання робіт вже впроваджена схема кругового руху, де кільце головне. Прошу звертати всіх увагу на знак чотири десять, який попереджає про зміну дорожнього руху. І з чотирьох сторін влаштовані знаки «Увага! Зміна організації дорожнього руху».
Зараз на кільці тривають ремонтні роботи дорожнього покриття. Через це тут частково ускладнений рух транспорту, каже Олег Вітик.
Було відфрезовано майже дві тисячі квадратних метрів дорожнього одягу, близько сто вісімдесят тонн Щ П С для підсилення, влаштовано порядка сто метрів бордюру, це на Рогатці самій сторони Острозького. Поміняли два люки з дорожніми плитами і на даний час практично одна четверта, ну, більша половина вже кільця влаштована верхній дорожній шар.
Ремонтні роботи планують завершити за тиждень часу. Єдине, що призупиняє цей процес – погодні умови, наголошує Олег Вітик.
При сприятливих погодних умовах буде відфрезована дана ділянка, яка знаходиться з сторони Добробуду. І після завершення робіт з влаштування системи водовідведення буде проведено асфальтування верхнім шаром даної ділянки в напрямку вулиці Микулинецької.
У свою чергу працівники патрульної поліції закликають водіїв бути уважними, стежити за дорожньою обстановкою, відповідно реагувати на її зміну та неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху.
Виховали п'ять і більше дітей. У Тернополі нагородили багатодітних мам званням «Мати-героїня». Державні нагороди отримали ще сімдесят жителів області. Як це бути багатодітною матусею і мати велику родину, дивіться у сюжеті.
Почесне звання «Мати-героїня» отримали сімдесят жінок Тернопільщини. Його присвоюють матерям, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей. Отримала нагороду Софія Середницька із села Загір'я, що на Зборівщині. Жінка є матір'ю п'ятьох дітей. На урочистості до філармонії приїхала із сином та донькою. Каже, на державну нагороду чекала два роки.
Я подала ще в грудні перед війною. Ой, так казали, то вже буде на весну, то вже буде на осінь. Ну, але я розуміла, що такий час, ну, враження такі, ну, емоції великі. Шкода, що всіх немає зі мною.
Своїми враженнями від заходу поділилась мати шістьох дітей Галина Полійовська. Жінка працює у місцевому дитсадку, тож має змогу постійно приглядати за своїми дітлахами. Галина розповідає, що вони з чоловіком хотіли велику сім'ю, оскільки дуже люблять дітей.
У нас один син, а решта всі дівчата. Ну, мабуть, хотіли ще хлопця. Та важко, звичайно, але ми любимо дуже дітей. Вони один одному допомагають, та й казали, що всі дружні, всі за одного.
Серед тих, хто сьогодні отримав почесне звання, жінка, котра виховала десятьох дітей. Ще троє є матерями дев'ятьох дітей. Зокрема, і Ольга Гончар, у якої сім синів та дві дочки. За її словами, виховувати дітей допомагала віра в Бога.
Я знала, що діти – це не є моє, це не є моя власність, це є Богом доручені ті душі, які я маю просто, ну, вони через когось мусять прийти в той світ, ну чого ж би чи не, не через мене? Бо та дитина якусь місію має на землі, ну чого би їй заборонити виконати ту місію?
Зараз Ольга працює. Каже, що на роботу повернулась після того, як наймолодшій дитині виповнилось три роки. Розповідає, що старші діти допомагають піклуватись про молодших та виховувати їх.
Коли найстарша дитина бере найменшу на руки і піклується як батько, допомагає сльози обтерти і там <laughs> деколи якимось там цукерком задобрити, то я думаю, що є любов, а любов це є, це є майбутнє.
Додамо, що з дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять четвертий рік почесне звання «Мати-героїня» отримали майже сім тисяч жінок Тернопільщини. Окрім нагород, матері-героїні мають право на виплату одноразової грошової допомоги у розмірі понад тридцять тисяч гривень.
Захопливий світ ляльок. Мистецький гурт «Леля» презентував у Тернополі свій новий проєкт «Лялькоміфи». Власні ексклюзивні вироби майстрині з Кременеччини представили в обласному краєзнавчому музеї. Кожна лялька виконана в авторському стилі та є неповторною. Чим вражає виставка робіт відвідувачів, Наталя Романів розкаже.
У виставковому залі Тернопільського обласного краєзнавчого музею відбулась урочиста презентація виставки авторських ляльок та нового проєкту «Лялькоміфи». Майстрині гурту «Леля» власноруч виготовляють такі вироби, аби зберегти всі добрі та корисні традиції нашого народу, передати своїм мистецтвом настрій та мрії українців.
Хотіли ми показати, що світ лялькарства, він є дуже різноманітний і не заключається в якихось одних, наприклад, ляльках-мотанках. Ляльки, вони робляться в дуже багатьох різних і цікавих технік, і кожна робота є безпосередньо унікальна по-своєму.
Жодна з робіт не повторюється, а отже є в одному екземплярі, розповідає Олена.
Якось створюється ідея спочатку, потім дівчата, чи, ну, якщо я можу сказати безпосередньо за себе, от, наприклад, за Катерину, ця лялька особлива для мене тим, що вона виготовилася за ніч. Я ніколи не робила роботи за ніч, тому що це досить такий тривалий, ну, це не ніч, а добу, за добу. Це досить тривалий процес, глину потрібно роз... Вона така як пластилін, тверда, її треба розімняти досить тяжко. Потім, після того, як робота народжується, вона є сира і запікається в духовці.
Ця лялька під назвою «Катерина» створювалась спеціально до Шевченківських днів ще у дві тисячі двадцять першому році. Надихнулась авторка поемою Тараса Шевченка.
Видно в її очах цей сум, хто читає, читав повість Катерину. І якось, напевно, що і до зараз дуже торкається цієї нашого сьогодення, що зараз відбувається.
На виставці можна ознайомитись не тільки з виробами, що мають українську символіку, а й з міфічними ляльками. На відкритті виставки сьогодні чимало студентів. Кажуть, представлені роботи до вподоби, адже це насамперед про нашу культуру.
На цій виставці чудові. Найбільше мені сподобалась лялька Леля. Вона мене надихнула, вона мені надзвичайно сподобалася. Я вважаю, що це в наш час дуже потрібно. Це треба розвивати. Не може, щоб це зупинилося у розвитку.
Адже кожна з ляльок виконана в авторському стилі і є неповторною. Тут і справді чимало унікальних ляльок. Більшість з них авторські зі своєю особливою технікою. Організатори кажуть, це спадок, що отримують наші нащадки. Загалом, дійсно, ляльки дуже цікаві, мають свою особливу історію, адже кожна авторка у свій виріб вкладає те, що зараз відчуває під час війни. Загалом такий захід приурочений до Міжнародного дня захисту дітей, і буде відкрита виставка до кінця червня.
Спортсменка із Тернополя Марія Полянська з тринадцяти років займається пауерліфтингом. Батьки дівчинки спочатку були не в захваті від виду спорту, який обрала їхня донечка. А втім, вже за короткий проміжок часу спортсменці вдалося досягти високих вершин та завоювати титул чемпіонки світу. Про свій шлях до успіху Марія розповіла нашим журналістам.
Двадцятирічна тернополянка Марія Полянська – чемпіонка України та світу з пауерліфтингу. Спортсменка займається в залі тричі на тиждень. Каже, пауерліфтинг – силова вправа і тіло має відновлюватися.
Пауерліфтинг – це є три вправи. Це є жим від грудей лежа, станова тяга – це від землі і присідання штангою на плечах. Пауерліфтинг цікавий тим, що є можливість виступати як в класиці, так і в екіпірувальному пауерліфтингу.
Марія каже, до тринадцяти років спортом не займалася зовсім. Шлях до кар'єри спортсменки розпочався неочікувано.
Я просто прийшла з однокласниками в школу. Там ми дізналися, що відкрився новий спортзал. Всі прийшли по приколу, <laughs> можна так сказати. Почала тренування з тринадцяти років. Почалось то все дуже так незаплановано, неочікувано, бо ну, маленькі прийшли, потренувались, прес покачали, пострибали і на тому. Але потім якось тренер звернув увагу, і якраз перші, певно, змагання були в Тернополі.
Пауерліфтинг для себе відкрила, коли почала ходити в спортзал. Там і надихнулася цим видом спорту.
Ми прийшли маленькі, а там хлопці такі всі великі, накачані, ходять, піднімають, здивувались, коли побачили ноги перемотують, екіпіровку одягають, це все щось таке нове було, цікаве.
Та Марія зізнається, що тоді зустріла спротив батьків. Дівчинці таке не пасує – стереотип, який доводилося чути постійно.
На початку у нас був дуже важкий період, батьки довго не давали мені спокою, забороняли, адже я маленька така прийшла, ще зовсім дівчинка-дівчинка. Був період, коли мені прийшлося через їхній тиск закинути спорт, але потім якось домовилися, таки пішли на якийсь компроміс.
Та навіть це не завадило досягти високих результатів. Нещодавно на чемпіонаті Європи у Люксембурзі спортсменка здобула перше місце серед юніорок у ваговій категорії до сорока семи кілограмів.
Їхавши на ці змагання, я, певно, твердо розуміла, що в мене буде перше місце. Взагалом я виступом задоволена, все пройшло досить класно.
Гімн, який пролунав під час спортивних змагань, нагадав Марії про батька, який перебуває у лавах Зе Се У.
Коли ти стоїш за кордоном на тому п'єдесталі і зазвичай, коли перше місце, грає гімн України.
І ти просто стоїш, ти чуєш, там десь на фоні хтось співає, там хтось співає, хтось когось теж там очі мокрі, можна сказати. І ти стоїш теж, ти розумієш, як було важко, ти згадуєш так само, знову ж таки, згадую свого батька і дуже вдячна йому за, за ту можливість, що він дає. Що, знову ж таки, ми сильні духом і ми боремося, і це є сильна нація, яка йде до кінця.
Дівчина неодноразова переможниця на чемпіонатах світу у Чехії, Канаді, Румунії, Угорщині. Та на досягнутому Марія не зупиняється і мріє встановити рекорд Європи на наступному чемпіонаті у Мальті.
Наступні змагання у нас чемпіонат світу в Мальті. Я надіюся, що поїду, то планується там його все ж таки виконати.
За словами Марії, пауерліфтинг – спорт, що загартовує не тільки тіло, а й характер.
Напевно, саме якраз процес черпання енергії і на тренуванні. Після тренувань ті емоції, ті відчуття, ті думки, тобто ти приходиш в спортзал такою відносно розбитою, такою, а з тренування виходиш щасливою, зарядженою. От знову ж таки, ти ніби втомилася фізично, але морально ти навпаки відпочила.
Дівчина висловлює вдячність своїм тренерам та військовим за можливість боротися і показувати на спортивних змаганнях, що українці – сильна нація і завдяки спільним зусиллям нам вдасться зробити свій внесок у наближення перемоги.
І на цьому випуск новин завершено. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. До зустрічі.